Всім доброго дня. Неділя двадцять перше квітня. Ми вийшли пройтися, що у нас цвіте, а виявляється, у нас цвіте акація. Бутон у мене в руках. Мене видно у реальному часі, тому що я захрип. То вже по відео видно. Цвіте молода акація, якої у нас немало. А велика стара у лісі почне цвісти, мабуть, через тиждень. Ця мало виділяє меду, відносно мало, а стара акація дає так, як дає. Так, як всі знають. О, останній раз я пам'ятаю саме скорше, коли цвіла акація п'ятого травня. Тепер цвіте двадцять першого квітня. Всім мирного неба, перемоги Україні, будьте здорові!